З цієї площі поблизу обласного управління внутрішніх справ Полтавської області традиційно відправляють захисників на схід України. У вівторок тут людей більше, ніж зазвичай. Правоохоронці зняли кашкети, а до рук взяли квіти. В останню путь проводжають двох полтавців, які з АТО повернулися у трунах.
Війна забрала ще двох бійців Полтавщини і батальйону спецпризначення, про які ми раділи, що, слава Богу, не було втрат, але втрати вже є. Втрати тяжкі, втрати невідворотні, біль сердець усіх нас.
двадцятичотирьохрічний молодший сержант Олександр Матійчук та двадцятидев'ятирічний рядовий Віталій Кузьменко пішли в АТО добровольцями. На блокпосту під містом Дебальцево Донецької області вони потрапили під артобстріл, що тривав шість годин.
Б'ють точно, б'ють, дають координати. Ми приїхали в тому, в тому будинку, де, де жили хлопці, з, з будинка майже нічого не залишилось. Е, два вбитих. От один був тяжко поранений, був направлений в місто Артемівськ, потім з, з Артемівська його перевели до Харкова. І два хлопці в дуже важкому стані, контузія в них.
Про втрати важко говорити навіть сильним чоловікам у військовій формі.
Дуже важке становище. Я, я приїхав в Дебальцево, дивився в їхнє обличчя, втрата дуже велика. Але бойовий дух на вищому рівні, і хлопці готові захищати кордони нашої батьківщини в будь-яких умовах.
Що саме трапилося з бійцями Полтавщини, встановить слідство.
Це, скоріш за все, був прицільний постріл з артилерійської зброї по позиціях, яка була попередньо пристріляна. Будемо вважати, що за наслідками розслідування ці подробиці будуть озвучені, оприлюднені.
Попри те, що широкого розголосу церемонія не мала, віддати шану героям прийшли звичайні полтавці. Багато хто з полтавців не знали бійців особисто, але вважають обов'язком провести їх в останню путь і не приховують щирих сліз.
Чужі діти – це наші діти. У нас така біль, що я не можу вам передати словами. Лежать наші хлопці, молодюсінькі, як живі. І все це із-за тих проклятих політиків, які не можуть поділити владу. Обіцяв нам президент закінчить скоро війну, але наші хлопці продовжують гибнути.
Після літургії у Полтаві хлопців повезли у рідні міста Зіньків та Червонозаводське для поховання. З початку проведення АТО на сході України загинуло тридцять сім полтавців.